двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, у день пам'яті преподобного Симеона Нового Богослова, відбулися урочистості з нагоди престольного свята семінарського храму і актового дня Сумської духовної семінарії імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана. Очолив святкові богослужіння й урочисті заходи високопреосвященніший ректор митрополит Сумський і Охтирський Євлогій. Владиці співслужили благочинний Сумського міського церковного округу протоієрей Миколай Смакоуз, проректор з навчально-виховної роботи архімандрит Антоній Бондаренко та викладачі у священному сані.
На земле мир, в человецех благоволение, слава.
Напередодні було відслужено заупокійну літію за першим наглядачем духовної школи протоієреєм Григорієм Федоровським, спочилими ректорами, наставниками, вчителями та тими, хто вчився в Сумській духовній семінарії. Вихованці богословської школи взяли участь в таїнстві святого покаяння, прочитали канони покаяний Пресвятій Богородиці і Ангелу-Хранителю. Було відслужено всенічне бдіння, а також звершено мале повечір'я з читанням канону до святого причастя. У день свята були прочитані ранкові молитви і молитви до святого причастя, звершений молебень преподобному Симеону Новому Богослову.
Во присносущнем блаженстве, яко святися Твое имя и прославится Твое Царство, Отца и Сына и Святаго Духа.
Після зустрічі правлячого архієрея і ректора митрополита Сумського і Охтирського Євлогія був звершений постриг у читці студента четвертого курсу Смакуза Єлисея та святкова божественна літургія.
И страждущие от дух нечистых и исцеляхуся.
За богослужінням піднесені молитви за всіх викладачів, наставників та вихованців духовної школи, а також традиційні молитви за Україну, її владу та воїнів, за перемогу у війні та настання миру в нашій державі.
Всегда, ныне и присно.
Після запричасного вірша проповідував вихованець четвертого курсу читець Смакоуз Єлисей. У цей святковий день усі семінаристи стали причасниками святих Христових таїн.
Дары, их же все насладихомся.
Після закінчення богослужіння в актовому залі семінарії відбувся урочистий акт, присвячений двадцятип'ятиріччю відродження Сумської духовної школи, очолюваний ректором митрополитом Євлогієм, у якому взяли участь викладачі, студенти, а також гості богословської школи.
Работу Сумской духовной семинарии.
Зі звітною доповіддю виступив проректор з навчально-виховної роботи архімандрит Антоній Бондаренко.
Було виголошено актову промову секретаря Сумської єпархії протоієрея Георгія Тарабана, першого проректора відродженого у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Сумського пастирсько-богословського духовного училища, попередника Сумської духовної семінарії на тему «З історії Сумської духовної школи. Ювілейний історичний екскурс». На адресу семінарії надійшли привітання голови учбового комітету при Священному Синоді Української Православної Церкви митрополита Ніжинського і Прилуцького Климента, ректора Київської духовної академії і семінарії архієпископа Білогородського Сильвестра та ректорів Одеської та Харківської семінарій.
Напрямок духовного вдосконалення. Навчальна практика. Дякую благословенному за благословенну можливість продовжити справу
Зі словом архіпастирської настанови до викладачів, студентів та всіх присутніх звернувся високопреосвященніший ректор митрополит Сумський і Охтирський Євлогій.
традиція присвятити цей день спільній молитві та осмисленню місця. Наслаждайтесь священной и божественной литургией. Вы счастливы тому, что в центре вашей духовной жизни, в центре этой семинарии храм Божий.
Торжество завершилося славленням Богородиці молитвою «Достойна єсть» і святковою трапезою.